Екскурсія відділенням, фінансовий звіт і подяка партнерам. У Черкаському кардіоцентрі організували зустріч із депутатами обласної ради. Розповіли про роботу закладу сьогодні та плани на майбутнє. Детальніше у сюжеті.
тисяча шістсот оперативних втручань на серці та близько ста мільйонів державного фінансування за минулий рік. Очільниця кардіологічного центру Світлана Журба провела екскурсію закладом, щоб показати, що криється за цими цифрами.
Протягом року ми консультуємо десь двадцять дві з половиною тисячі хворих, а сьогодні у нас реформа, і по Національній службі здоров'я вже не рахуються консультації, а послуги. І в минулому році ми надали тридцять три тисячі послуг населенню, які до нас зверталися.
Прийняти таку кількість пацієнтів без належної матеріально-технічної бази неможливо. Це і операційні блоки з сучасним обладнанням, і можливість проводити операції швидше та якісніше.
Ізоляція легеневих вен за допомогою кріоконсолі, можна чотири вени зробити за одну годину. Тобто десять годин і одна година.
В операційній, де виконують втручання на серці, таких провели вже понад півтори тисячі від початку року. Спеціалісти тут працюють у режимі двадцять чотири на сім.
Як приклад, це вчора у нас була хвора з гострим інфарктом міокарда. Видно тромби, які перекрили праву коронарну артерію.
Завдяки процедурі стентування лікарям вдалося запобігти інфаркту міокарда і поліпшити якість життя пацієнтові. А ще наявність сучасного обладнання дозволяє максимально точно визначити серцево-судинні патології. Подібне реалізувати не вдалося б без належної підтримки. Таку, зокрема, надали депутати обласної ради, які підтримали пропозиції щодо фінансування закладу.
Той прибор, який куплений за обласний бюджет, має унікальне програмне забезпечення, яке дозволяє оцінювати дуже тонко оцінювати скоротливість лівого шлуночка. Технологія Speckle Tracking, яка нам дуже сильно допомагає у визначенні потреби для оперативного лікування, для імплантації кардіостимуляторів.
Під час воєнного стану у кардіоцентрі продовжують удосконалювати та розширювати перелік послуг. Зокрема, убезпечили процедуру переливання крові, знизивши ризик алергічної та інфекційної реакцій. А нова ендоскопічна система дозволяє проводити малотравматичні втручання у лікуванні судин.
Це система, ми, за, за допомогою якої можна забрати судини без великих розрізів. Це те, що є рутинним в Європі. Ми можемо зараз нашим пацієнтам зробити так, щоб їхня травматизація зменшилася, відповідно, перебування в стаціонарі зменшилося, і вони набагато швидше відновлювалися.
На черзі заміна ангіографа. Сьогодні апарат не в ресурсі, а необхідних деталей для його ремонту придбати немає можливості, пояснює головний лікар Світлана Журба. Вартість нового – майже вісімнадцять мільйонів гривень. Сподіваються на підтримку чиновників та депутатів обласної ради. Вони ж обіцяють не підвести.
Ми з вами сьогодні повинні зробити все для того, щоб не погіршити надання медичної допомоги черкащанам і забезпечити всіх тих громадян нашої країни, які цього потребують. Переконаний, що цей візит – це ще один візит про розуміння того, чим живе наш заклад, що робить і які в нього цілі та майбутнє.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».